Друзі, всім привіт! Аврора, величезні знижки, багато новинок. Солодощі, посуд, кухонні речі. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Запрошую до перегляду. Новинка набір декору кондитерського «Добрик», дівчина комікс. Набір декору кондитерського літачки 2D коштує 55 гривень. Новинка набір декору кондитерського «Добрик» 3 сирени коштує 74. Новиночка набір декору кондитерського одноріжка 74. Новинка набір декору кондитерського «Добрик» троянди з листочком. В асортименті різні кольори: червоний, білий, рожевий. Коштує 34. Набір декору кондитерського «Добрик», яскраві макаруни, великі, 34. Цукерки м'які, Fine Eat, Рахат Лукум, аромат троянди, 200 грам, 27. Батончик шоколадний Рошен, Тідбіт, вишневий брауні, 50 грам, нуга карамель арахіс, коштує 17 гривень. По акції знижка 17%, льодяник на паличці, Добрик, космічна ягода, в асортименті 14 грам, 10 гривень.
Печиво затяжне житомирські ласощі, бабусина випічка з родзинками, яблука з корицею коштує 17 гривень. Льодяники Смайл Канді, лимон полуниця манго 28 грам, 14. Новинка батончик протеїновий глазурований з кокосом 40 грам 15. Новинка цукерки желейні, тіньки Тревел, Фруїтс в асортименті 70 грам 22. Трубочки вафельні, Рошен, Канафета з молочною з горіховою начинкою 140 грам 29. Новиночка, іграшка м'яка, пупс в меховому костюмі. Різні кольори в асортименті: блакитний, чорний, білий, рожевий, фіолетовий. Коштує 169. Новинка конструктор дитячий, мрія маленького архітектора, 150 елементів, 199. Іграшка слайм у фігурній колбі, різні кольори 64. Слайм іграшковий у фігурній банці в асортименті 44. Іграшка слайм однотонний з кульками, тваринка, різні кольори, рожевий, блакитний, жовтий, коштує 34. Воланчик пластиковий, кольори різні, в асортименті 9 гривень.
Іграшка антистрес, сквіш, котик 77. Набір посуду іграшкова, чайний сервіз 399. Новинка іграшка, подушка, м'яка, коктейль коштує 249. Новинка набір іграшковий, риболовля, рибки з вудками 229. Новиночка набір іграшковий, тваринка м'яка в переносці. Рожевий блакитний колір коштує 249. Новинка конструктор дитячий, блоковий пластик у валізі 229. Літак іграшковий, металевий, конвертоплан, сірий, чорний колір, коштує 249. Великий вибір м'яких іграшок, подушок, котик, іграшка м'яка копиця коштує 699. Сумка господарська, в асортименті різні малюнки на колесах, коштує 399.
Указка лазерна з брелоком, з батарейками в наборі коштує 29. Брелок для ключів м'який, тваринка, різні кольори 59. Брелок для ключів поросятко, різні кольори 44. Брелок для ключів, фігурка зі свистком, великий вибір в асортименті, різні кольори 49. По акції знижка 29%, набір прищіпок декоративних 24 штуки в упаковці 17. Знижка 36%, наповнювач декоративний конфеті мікс 9 гривень, коштував 14. Декор для дому, кактус штучний у горшику 74. Новинка кошик декоративний, металевий каркасний, золотистий колір 149. Набір приладдя канцелярського, біндери, кнопки, скріпки, різні кольори коштує 64. Набір маркерів текстових з глітером 6 штук в наборі 69 гривень. Знижка 44%, набір приладдя канцелярського мікс 49, коштував 88.
По акції набір валиків для малювання 2 штуки, знижка 44%, 19. Гатовальня, циркуль стержні, гумка лінейка в коробочці коштує 59. Циркуль зі змінними стержнями у футлярі 34. По акції альбом для малювання на скобі. Великий вибір в асортименті. Коштує 7 гривень. Знижка 29%, підставка для книг. Номер 1, різні кольори 24. Супер знижка 67%. Набір крейди для малювання кольоровий, олівці 3 штуки, великий розмір 29 гривень, коштували 88. Пенал для канцтоварів, Леопард, знижка 26%, 29. По акції набір крейди для малювання з блискітками, знижка 63%, 55 гривень, коштував 149. Папір офісний А4, 500 аркушів в пачці 164. Новинка дошка кухонна бамбукова з отвором 129. Новиночка блюдо для сервірування дерев'яне овальної форми 18 на 37,5 см, коштує 299. Дошка кухонна, пластикова прямокутна, розміри 23 на 14 см, 17. Новинка тримач для серветок, металевий чорний колір 49. Ножиці кухонні, різні кольори 29 гривень. Ножиці кухонні Алмо на блістері 69.
Сковорода алюмінієва, антипригарна, Браво, Шеф, Ля Петит, діаметр 22 см, 299. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою Ардесто 1 літр з товстим дном 349. Ківш емальований без кришки Іділія. Лаванда, діаметр 16 см, 1,5 літра, 219. Супер знижка до 1 вересня. Кришки добрі традиції, 50 штук в пачці, коштують 49 гривень.
То воно надкушене или що таке?
Новиночка, баночка для спецій, фарфорова, кольорова з ложкою, коштує 69 гривень. Новинка контейнер для сипучих, пластиковий герметичний з кришкою, Херевін 0,7 літрів 129. Новинка крісло туристичне, складне зі спинкою, зелений колір 549. Всім гарного настрою, дякую за перегляд.